Їду по дорозі, колеса тук-тук-тук, вітає перехожих мого сигналу звук. Його вже добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо в машині раптом закінчився бензин, примчу на допомогу, немов казковий джин. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-ля-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля.
Добрий день, мої любі дітки! Ви переглянули мультфільм і, напевно, вже здогадалися, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. Так, це автомобілі. Давайте з вами пригадаємо, які ми вже знаємо. Ось це пожежна машина. Це машина допомоги лікарської. Це поліцейська машина. Це автобус. Це легковий автомобіль, а це вантажний автомобіль. І сьогодні з вами на занятті ми зробимо вантажний автомобіль. Дітки, для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, жовтий квадрат, червоний прямокутник, три коричневих кружечка, смужка зеленого паперу, клей, пензлик та серветки. Спочатку ми з вами приклеїмо кузов вантажного автомобіля. Беремо червоний прямокутник та намащуємо ретельно клеєм. Ось так. Приклеїмо на середину аркуша. Беремо серветку та притискаємо, забираючи залишки клею. Потім беремо жовтий квадрат, це наша кабіна, та теж намащуємо клеєм.
Приклеюємо його попереду червоного прямокутника. Ось так, поблизу. Також притискаємо серветкою. Далі в нас залишилися круглі коричневі колеса. Одне клеїмо під кабіною і два клеїмо поряд. Ось так під кузовом автомобіля. Ось колеса вже готові, притискаємо серветочкою, і нам залишилось приклеїти зелену смужечку, по якій в нас їде автомобіль. Дітки, ось такий авто... вантажний автомобіль вийшов у мене. А ваші вантажні автомобілі я чекаю в своїх особистих повідомленнях. До побачення!